У славетних хроніках визвольної війни назавжди залишилася пам'ять про видатних соратників Богдана Хмельницького. Яскраві полководці, сміливі воїни, талановиті політики. Максим Кривоніс, Іван Богун, Мартин Небаба, Данило Нечай, Мартин Пушкар, Павло Тетеря та багато інших очолювали козацькі полки, першими йшли у бій і безстрашно гинули за Україну. Одним з найближчих соратників великого гетьмана був Максим Кривоніс. Ще на початку повстання він очолив рух українських селян, козаків і міської бідноти на Брацлавщині, Поділлі та Волині. Звільнив від поляків усю лівобережну і значну частину правобережної України. У Корсунській битві полк під його керівництвом зіграв ключову роль у розгромі польського війська. Того ж року загони Кривоноса здобули перемоги під Пилявцями, Махнівкою та Костянтиновом. Захопили фортецю Високий замок у Львові. Епідемія чуми забрала життя Максима Кривоноса під час облоги Замостя у лютому 1648 року. Найлегендарнішою постаттю визвольної війни був козацький полковник Іван Богун. Вже від самого початку Великого повстання Богун стає одним з його керівників та близьким товаришем Богдана Хмельницького. Він відзначився під Вінницею та під час штурму Кам'янця-Подільського. Після Берестецької битви Богун вивів з оточення основні козацькі сили. Він успішно бився з поляками в кампанії 1653 року, поході Тимоша Хмельницького в Молдову та біля Охматова. 1662 року Богун потрапив у польський полон і був звільнений Яном Казимиром, проте в лютому 1664 року поляки звинуватили Богуна і неподалік Новгорода Сіверського розстріляли. Чернігівський полковник Мартин Небаба ще навесні 1648 року очолив народне повстання на Чернігово-Сіверщині, після чого активно діяв на білоруських землях і брав участь майже в усіх значних битвах визвольної війни. Загинув Мартин Небаба 1651 року під Лоєвом у бою з переважаючими силами польського війська. Козацька кіннота полковника Данила Нечая розгромила під Меджибожем значні польські сили, що допомогло головному козацькому війську звільнити Старокостянтинів і розгорнути наступ на Збараж. Нечай перший почав наступ у Зборівській битві і навальними атаками забезпечив остаточну перемогу козаків. Після молдовського походу Нечая з його загоном оточили велике польське військо в Красному. Полковник виявив виняткову мужність, відбиваючи атаки ворога, і загинув у нерівному бою. Данила Нечая поховали поблизу Красного, де йому поставили пам'ятник.